А давайте зараз приготуємо цілих шість видів смачного різдвяного печива.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик. І сьогодні я вам покажу, як з одного тіста, з однієї основи зробити шість абсолютно різних видів печивка. Дуже швидко, смачно, з простих доступних інгредієнтів. І саме головне, якщо ви долучите своїх рідних, малечу, близьких, воно буде ще смачнішим, а процес приготування більш приємнішим. Погляньте, ось ціла гора різного, дуже апетитного, яскравого печивка, ой, пісочного.
Щоб приготувати дев'ятсот п'ятдесят грамів смачного різноманітного печива, вам знадобляться наступні інгредієнти, і всі вони перед вами на екрані. Або, як завжди, детальний опис ви знайдете внизу саме під цим відео на трьох мовах.
дев'ятсот п'ятдесят грамів ось такого от печивка з кількох простих доступних інгредієнтів, і на їх приготування ви витратите не так багато свого часу.
У миску відправляємо просіяне пшеничне борошно вищого гатунку. Сюди ж додаємо цукор, ванільний цукор або ванілін, дрібку солі для балансу смаку і розпушувач тіста. Перемішуємо всі сухі інгредієнти між собою. Тепер беремо вершкове масло, воно в мене, бачите, отаке м'яке кімнатної температури. Додаємо все і робимо масляно-борошняну крихту. Масло можна замінити на таку саму кількість смальцю. Ось так, готово. Далі додаємо сюди одне яйце і йогурт або сметана, що у вас є. В мене це сьогодні йогурт. І замішуємо тісто пісочне. Дуже швидко все робиться. Як тільки тісто збереться ось таку от кулю, все, воно готове і з ним вже можна працювати. Бачите? Супер! Просто класно. Тепер, оскільки печива буде шість різних видів, я розділяю тісто на шість рівних частин. Ви розділяєте настільки, скільки ви хочете. Можете хоч одне, один вид зробити. Хочу показати, яке тісто. Ідеальне, просто пісочне тісто. Тепер підкочуємо кожен шматочок ось таку от кульку. Всі кульки викладаємо на тарілку і накриваємо харчовою плівкою. І поки я буду працювати з одним шматочком, інше тісто буде стояти у холодильнику, ось так от, під клійонкою. Далі беремо першу частину тіста, і це буде печиво номер один. Розділяємо її на дві рівні частини. Одну я залишаю, а в іншу додаю какао. У мене тут столова ложка какао. І беру ту ж саму миску, в якій замішувала тісто, і вмішую повністю. Потрібно вмішати какао в це тісто до однорідності, щоб воно було гарного такого шоколадного кольору.
Це буде печиво номер один. Ви на власний смак можете робити з будь-якими начинками, будь-якої форми. Тут вже ваша фантазія. Я лише показую свої ідеї, як зробила я. Далі дивіться, обидва шматочки тіста нам потрібно в отакий от, в отаку ковбаску тонесеньку розкачати. Чим тонше, тим краще, тому ставайте на такий стіл, щоб він був довгий і вам зручно було працювати. І шоколадну ковбаску також. І плетемо ось таку от косу з двох джгутиків. Ось так. Не дуже щільно, в принципі, ось таким чином. Чим вона тонша, тим краще. Далі я розділяю на дві спочатку частинки, ось так, не хвилюйтеся, підкочуйте її трохи. І іншу також, і кожну із них я розділю ще на чотири частинки, тобто всього вісім смужок буде. І я формую, бачите, ось такі гачки. Можете формувати будь-якої товщини, будь-якої довжини, тому по розміру орієнтуйтесь самі. Все, виклала на дечко, ще не кладу у піч. Формую печивко номер два. Другий шматочок тіста розкачала на ось такий джгутик, бачите, і розділяю його на рівні частинки. На вісім десь приблизно штучок. Кожну частинку ще підкачую і дивіться, виделочкою формую ось такий от бантик. І в центр я ще буду класти мигдаль. Дуже просто і швидко, бачите? Ось так, в центр кладу мигдаль і випікаю печиво номер один і два разом. сто вісімдесят градусів, дванадцять хвилинок. Ось так. Недовго випікаємо. Поки формуємо інші печивка і так печемо конвеєром. Далі печивко номер три. Притрусили робочу поверхню борошном і розкочуємо шматочок номер три у прямокутний пласт, тоненький. Ось так. Готово. Це в мене буде, будуть такі із печивко наповнене корицею та цукром. Я взбризнула зверху водичкою тісто, щоб не використовувати масло, олію. І в мене ось суміш є цукор і кориця. Все, закрутила і будуть равлики. Тож, можете розрізати будь-якої товщини. У мене ось такі, я люблю таке печиво маленьке, воно <laughs> як закусочне, дуже класно його їсти. Все. Так само сто вісімдесят градусів, дванадцять хвилинок. Далі формуємо печивко номер чотири. Розкачала ось таку от ковбаску. Ось така. Розділяємо також на рівні частинки. Це залежить від того, якої товщини ви хочете і якої величини. Я буду робити в півмісяці. Славнозвісні. Все. Десь в середньому по вісім-десять штучок виходить. Далі наступне печивко номер п'ять.
Розкачали тісто в тонкий пласт і буду видушувати із нього ялиноньки. Це ж різдвяне печивко, тому вирубка ось в мене така ялинонька. І формую печивко. Можете зіроньки, ну, це все залежить від вас. Все, а далі дивіться, знову проста водичка. Я змащую ці зірочки і ніжку. І посиплю цукром, щоб гарно просто прилип цукор. Можна яйцем змастити. Все, дванадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Поки печеться це печивко, ми формуємо останнє шосте. Воно буде повністю в горіхах із джемом, тому розділяю також десь вісім-десять частинок виходить кожна із шести частинок тіста поділити. Сформувала кульки, а далі дивіться, в мене тут помелений мигдаль. Можна взяти будь-які горіхи помелені, можна замінити на кокосову стружку. Кожен щедро викупую шматочок, кожну кулечку в цьому мигдалю. Вже підготувала в мене тут джем смородиновий густий. І дивіться, що я роблю. Беру лопатку ось таку і кінцем формую заглибину для джему. Ось так це все виглядає. Бачите, таку кишеньку. І так роблю з кожною кулькою. Викладаю на пергамент і наповнюю не, по, не доповна, щоб воно не витікало, щоб в джем ваш. Все, сто вісімдесят градусів, дванадцять хвилинок. Далі беру шоколад, в мене чорний, я буду прикрашати печивко та півмісяці, розтопити у мікрохвильовій пічі імпульсами. І дивіться, я занурюю половинку. Можете занурити обидва кінці трошечки, можете повністю. Все залежить від того, що ви хочете. І поки шоколад ще не застигнув, я прикрашаю зверху ось такими цукровими прикрасами.
Тут вам і півмісяці в шоколаді, класика. Або ж печивко у горіхах із джемом, також пісочне. Ну і, звісно ж, класика, ялиноньки ось такі з цукром. Або ж отакі от бантики з мигдалем. Погляньте, погляньте, яка краса. І що у нас тут ще є? Ось такі от малесенькі равлики з корицею і цукром, також пісочні. Ох, краса і смакота та й годі. Тому обов'язково зберігайте собі рецепт і поділіться зі своїми рідними, близькими, тому що такі рецепти економлять ваш час, бережуть ваші сили і, звісно ж, є перевіреними, а результат смачним. Тому їх не можна тримати у таємниці. Беріть собі на замітку і готуйте вже до цих різдвяних свят.
Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви будете готувати, напишіть, будь ласка, теплий, класний, щирий коментар і, звісно, поділіться своїм якимось фірмовим різдвяним печивком. Приготуємо обов'язково разом.